Картина зображує момент, коли Пілат, перш ніж покинути палац прокуратора, ставить Ісусу питання, що залишилося на той момент без відповіді, хоча послідовники Христа цю відповідь вже знали. Процитую Євангеліє від Івана: «Я є шлях, істина і життя». І це каже самому прокураторові, просвітленій, раціональній людині, такий от персонаж, брудний, знівечений, хоча й незламний. Звісно, ця сильна, безкомпромісно натуралістична річ не могла не викликати скандалу. Сам стиль зображення євангельського сюжету на картині Ґе був максимально новаторським, а отже дуже ризикованим для консервативного релігійного живопису. Ісус на цій роботі цілком стоїть у тіні, тоді як освітленим є Понтій Пілат. Та й сам образ Спасителя цілковито неканонічний. У Ґе Ісус виглядає не як син Божий, а як брудний страждалець. Картина була вперше представлена публіці на виставці Товариства передвижників у 1890 році, тобто до виставки таки була допущена. Але там про неї дізнався Константин Побєдоносцев, ключовий ідеолог Російської імперії, який написав царю. Люди будь-якого звання, повертаючись з виставки, дивуються, як могло статися, що уряд дозволив публічно виставити картину, що ображає релігійне почуття. Олександр III відповів на цей пасквіль Побєдоносцева резолюцією. Картина огидна, її варто зняти тепер із виставки. Незабаром після цього картину було видалено з експозиції, а Третьяков, який після вагань усе ж придбав її, тривалий час уникав експонувати цей шедевр.